Як часто стратегуєте? Раз на рік зібралися, стратегію тримаєте, раз на квартал коректуєте. Як часто відбувається стратегування на тему маркетингу?
Як такого саме от процесу його, він зараз не оформлений в формат як стратегічних сесій. Їх немає наразі, як і в самій компанії, там, ну, не лише в форматі саме як маркетинг функції. У нас є зустрічі, там річна sales зустріч, куди з'їжджаються керівники усіх регіонів, і ми ділимося там своїми планами е, на майбутнє. Там Олександр ділиться якимись планами, теж там своїм баченням, фокусами на цей рік. І далі воно вже допрацьовується. Він дає фідбек там по кожному регіону. Ми даємо фідбек як від е, H Q, і воно вже далі допрацьовується в рамках кожного регіону, вони допрацьовують цю історію. Паралельно я закидаю в команду, наприклад, там, от останній раз було, що там ми є компанія, ми хочемо вирости там в, втричі е, за три роки. Що кожна функція має почати робити нового, щоб через три роки, типу, ми могли це зробити, при тому, щоб бюджет цієї функції не виріс втричі.
Ну, тобто, можна сказати, ви дієте по O K R, да?
Так.
Є візійна історія і є стратегічна ціль. І кожна команда компанії каже: ми зробимо отаку-то вправу, щоб досягнути саме цієї цілі. Це так виглядає. І немає стратегічної сесії, ви в команді перезбираєтесь умовно певний період часу і дивитесь, чи ви під те, що підписались, добігаєте, чи ні, і відповідно змінюєте якісь дії. Так це виглядає?
Так. Але, звичайно, що е, специфіка саме в продуктовій компанії така, що е, релізи можуть затримуватися. І, відповідно, під ці релізи швидко багато чого може так само змінюватися, якісь плани коригуватися. Е, тому що ти, коли працюєш з інноваційним продуктом, ноу-хау, там, ну, не все, там, ти постійно борешся ще з якимись законами фізики. В тебе стоять там одні якісь дати, потім, типу, вони сильно їдуть. Потім е, supply chain. COVID поламав весь supply chain, війна поламав весь supply chain. І постійно якісь там історії.